Ще один костьол, мабуть. Зараз його обійду, подивлюся, що там. А тут, бачите, це вентиляція знизу. Зверху на неї посадили клумбу. Ну, прикольно. Молодці. Тут поруч такий будиночок. Дуже такий файний. Зараз подивимося, що це за будівелька така. Знов будівелька чималенька. Як її тут обійти? Автівки понаставили. Зараз будемо трохи обходити. Так, ну, невелика, але така теж могутня, як і все в цьому чудовому місті. Навіть, бачите, такі стовпчики класні. Зараз тут подивимось, що тут є. Так, це також костьол маленький. Всередину заходити не буду, там зараз служба йде. Знімати не можна, я думаю. Але якщо і можна, то, ну, не знаю. Не хочу я зсередини знімати чомусь. А зовні покажу, що тут ще є. Тут такі цікаві будинки. Вулички сьогодні такі трохи пустуваті, хоча цей центр, багато туристів зазвичай, але сьогодні чогось мало. Можливо, тому що трохи дощ то йде, то не йде. Зараз ще я там бачила щось таке цікаве в стіні. Зараз підійду. Тут, бачите, ходити не можна, мабуть, але я так обережненько пройду, щоб зняти. Так, дивіться, що тут є. Зараз приближу. Це, бачите, Підпишіться, будь ласка, на мене, якщо ви ще не підписані, поставте вподобаєчку. Буду вам дуже за це вдячна. До зустрічі на наступних відео.